Ви слухаєте подкаст Громадського радіо.
Лінь вставати вранці, лінь іти на роботу, лінь вчитись, лінь бігати. Знайомі слова? Як часто ви собі так говорили чи говорите? А чи питали ви колись себе, чому мені лінь? Я, Катя Мацюпа і ще один ведучий громадського радіо Євген Саватєєв поміркували про це в ефірі.
З понеділка.
Лінь – це часто така <laughs> наша якась свідома чи несвідома відмазка. Лінь, можна от припустити, що вона лежить в корені дуже-дуже багатьох проблем людства, я б навіть сказала.
Так.
І от я два дні думала про себе, та от що таке лінь, звідки вона береться, і прийшла до таких висновків, що лінь – це вже дуже часто ну, якийсь такий певний конструкт, це певна надбудова над чимось, надбудова над нашим, наприклад, поганим фізичним самопочуттям. От якщо у нас здутий живіт і виходять гази, нам захочеться бігти п'ять кілометрів. Ну от я сумніваюся, ну мені, наприклад, точно не захочеться. Але ж можна в такому випадку сказати, мені сьогодні лінь бігти і не побігти. Але ж причина буде не так якійсь такій ліні, а в тому, що нам просто погано, наприклад. От я, от я такий приклад придумала.
Ну та, лінія – це такий легітимний, взагалі легітимний спосіб, спосіб від чогось та втекти, наприклад, від якоїсь відповідальності, від якоїсь роботи. І, здається, в от рубриці «З понеділка» закладений оцей елемент, в назві цієї рубрики закладений елемент іронії над цим, тому що ми відкладаємо, і лінь – це про відкладання. Ми не відмовляємося від, типу, ніхто ж не проти жити здорово і, і здоров, здоровий спосіб життя вести. Однак, коли? Завтра, післязавтра, після-післязавтра.
Ну, так, є якісь причини. А взагалі я <clears throat> закликаю наших слухачів і слухачок ділитися своїм досвідом, своїми думками, можливо, про те, що таке лінь, звідки вона береться. Можливо, ви хочете розповісти, що вам регулярно робити лінь. Це можна зробити за номером телефону нашим студійним. Увага, зараз буду диктувати. Це нуль вісімсот сімсот п'ятдесят чотириста дев'яносто. Або якщо ви не хочете телефонувати, вам, наприклад, це не дуже комфортно, можна написати нам повідомлення на Viber. От скажу чесно, я, окрім того, що ведуча рубрики на громадському радіо, я ще й гостьова редакторка, і мені дзвонити людям не дуже комфортно, хоча я це регулярно роблю. Я більше люблю їм писати на месенджери. Тому в таких випадках, якщо ви схожі тут зі мною, <laughs> ви можете написати на Viber студійний нуль шістдесят сім шістдесят сім чотириста чотири сімдесят шість. Тільки на Viber не телефонуйте, а пишіть. Нам деколи телефонують на Viber, ми не можемо там прийняти ваш дзвінок.
Чи можна сказати, що з цих двох варіантів один, ну, от якщо ви лінуєтеся телефонувати, то вам підходить Viber, або якщо ви лінуєтеся писати, то телефонуйте?
А я би сказала, що це не дуже коректно, тому що тут треба виходити від того, а чому нам лінь писати, чи, чи, чи чому нам лінь телефонувати. Тому що один з двох варіантів буде для нас більш простим.
А чому? Ну, це виходить з наших психофізіологічних особливостей, наших соціальних особливостей, скажімо так. Я взагалі от більш така людина інтровертна, хоча на перший погляд так може не здатися, але насправді так є, я багато про це думала. І мені зручніше дійсно людині писати, а коли дзвонити, ну, по-перше, я не дуже люблю, коли мені якось так неочікувано хтось дзвонить там, та, незнайомий. Якщо це, ну, там, батьки, то це одна історія, а якщо це там, не знаю, дзвонить оператор мого мобільного зв'язку і каже, ой, хочете, я вам зараз запропоную акцію, то перше, що я думаю, це думаю, ні, я хочу, щоб ви мені більше ніколи не телефонували посеред дня. <laughs> От, тому, наприклад, телефонувати мені не дуже комфортно, та, з таких причин. Але є люди, яким, наприклад, лінь писати повідомлення довго. От, наприклад, моя сестра завжди каже, мені лінь от цикати тобі повідомлення на телефоні, я краще зателефоную і коротко скажу. І тут просто різна мотивація. І це нормально, що в різних людей може бути якась схильність до, до різних способів комунікації. Просто тут важливо добре знати себе, добре познайомитись з собою і розуміти, чому вам зручніше так, а не інакше.
Угу. нуль вісімсот сімсот п'ятдесят чотириста дев'яносто для тих, хто любить телефонувати, і нуль шістдесят сім шістдесят сім чотириста чотири сімдесят шість номер вайбера для тих, кому зручніше писати повідомлення.
А поки, можливо, ви збираєтесь з духом, щоб зателефонувати чи написати в студію, я продовжу цю тему ліні, і мені здається, ще одна така причина, чому людям може бути лінь щось робити чи чогось не робити, це те, що ми не розуміємо впливу наших дій, чи ми не розуміємо впливу відсутності якихось наших дій, чи ми не розуміємо наслідків. І я отут почну зі свого прикладу. От, наприклад, я і біологія. У школі я не полюбляла біологію. У мене там були нормальні оцінки, я читала параграфи, щоб написати контрольні роботи, але це було так, роботу написала і забула. Зараз я веду рубрику «З понеділка», і хто регулярно слухає Громадське радіо і цю рубрику на Громадському радіо, той може здогадатися, що біологію, її основи я регулярно підчитую, щось цікавлюсь, я використовую якісь терміни, ну тому що без цього ніяк, та? І тут можна запитати, ну як так вийшло, чому така ситуація? В школі я собі часто говорила, так думала, що мені лінь вчити біологію. Але от після того, як ми з Женєю поговорили, що нам треба поговорити про лінь, я от згадувала цей приклад і думала, ну от чому мені в школі було лінь вчити біологію, а зараз, наприклад, не лінь, дуже навіть не лінь. На це було, ну, на це було кілька причин.
Чому ж? Цікаво.
В дев'ятому класі, наприклад, у мене принаймні була біологія людини, і для мене був трохи складно написаний підручник. Ну, от я наче і читала, і я там читала, там, наприклад, будову жовчного міхура. І я розуміла, що я теж людина, і в мене теж є жовчний міхур, але я не могла зв'язати ці, те, що написано в підручнику, з тим, як я можу це застосувати у практичному житті. Була вчителька біології, яка, ну, для мене не могла теж там зрозумілою мовою пояснити якісь ці речі, які написані в підручнику, і як їх можна зв'язати з практичним життям. І знову ж таки, це не проблема вчительки, це якась вже більша проблема нашої дискомунікації, тому що в мене були однокласниці, які чудово знали біологію в тої самої вчительки, і які там потім поступили в медичний університет, які там потім поступали на хімію і так далі. А, а от мені якось воно не заходило. Причому, що сама вчителька, сама її особистість, мені навіть чимось подобалась. Вона була така флегматична, трохи повільна, спокійна, коли ми її не виводили, звісно.
Угу. Угу.
Але от саме як вчителька, от не заход, не заходили мені її пояснення, і я, от, наприклад, не могла зв'язати цю теоретичну основу, яка була в підручнику, з тим, що я можу це практично застосовувати в житті. І от потім вже в дорослому житті я ну, пішла від супротивного, я вже вчилась на своїх помилках. Прийшов якийсь час, я зрозуміла, що я от уже працюю на роботі, і у мене якась хронічна втома появляється, якась апатія. І перший раз я це списую не те, що я не виспалась, другий раз я це списую, що там я щось не так з'їла і воно не так перетравилось. Але з часом я почала собі задавати питання, а чому я не виспалась? А чому у мене якась хронічна втома і апатія? І так я дійшла до того, що, в принципі, це через те, що я, наприклад, їм дуже багато солодкого, часто їм його на голодний шлунок, воно мені дає такий сплеск енергії, але він швидкий. І за сорок хвилин у мене починається апатія. От такий у мене був розвиток подій. Але якщо уважно вчити біологію в школі, то, в принципі, можна було і не перевіряти, і не експериментувати це на собі, а просто знати, що від солодощів може бути такий ефект. І коли я це вже в дорослому житті зрозуміла оцей приклад і взаємозв'язок, і коли я зрозуміла, що моє фізичне самопочуття – це основа мого мого психічного стану здоров'я, скажімо так, я почала вже більше цікавитися біологією, ходити на якісь додаткові навчання, читати якісь матеріали і так далі. І тому от така у мене була причина ліні в школі.
Хм. Тобто, виходить, що часто або інколи лінь пов'язана з тим, що нам не цікаво, наприклад. Ми не, не бачимо, для чого нам потрібно, наприклад, відкривати цей підручник з біології, якщо він написаний так, що ну, ти його що відкривай, що не відкривай. Ну, в мене був схожий підручник, де і взагалі, ну, от якщо так згадати школу, то і аналізувати, з чим пов'язано, наприклад, лінь вставати до школи. Вставати до школи. Та? Ну, кому не лінь було вставати до школи? Підніміть руки, будь ласка, <laughs> скажіть всім. Багатьом дуже. І фільми про це зняті. Є прекрасний документальний фільм режисерки Наталії Шевченко про те, як маленький хлопчик встає до школи в перший раз. І камера фіксує оці муки, муки. Тобто людина ще не знає навіть, що ем, що на неї очікує, вона ніколи ще не була до школи, але оце от уявлення про школу, як про щось таке, де якісь є правила незрозумілі, якісь підручники, вчителі, воно, воно ось впливає дуже сильно і справді лінь. А от потім, коли ти знайомишся зі школою, то бувають дні, коли тобі реально лінь іти в школу, а бувають, коли ти йдеш в школу з великим задоволенням. І от справді це зараз уже постфактум, розумію, пов'язано з тим, що важливо, який предмет, який урок стоїть першим. Цікавий чи не цікавий. Напевно, якось можна це екстраполювати і на інші сфери життя.
Ну, от звісно, у мене так, наприклад, було в університеті. Я школу особисто не дуже любила, взагалі, особливо в старших класах, і вже теж в дорослому житті я проаналізувала, чому так виходило, тому що мені, знову ж таки, в школі було дуже некомфортно, тому що я, наприклад, не мала звички пити чистої води, і мені просто ставало фізіологічно погано від того, що я була зневоднена. Також, наприклад, у нас у школі завжди було холодно, особливо, ну, в холодну, в холодну частину року, і, ну, або треба було сидіти в куртках на уроках, або деякі вчителі не дозволяли цього робити, і треба було сидіти і мерзнути. Ну, і от такий, наприклад, фізичний дискомфорт був таким фоном нестерпним, через який я, ну, насправді дуже не любила школу. Якщо говорити про університет, то там уже було отак, як ти кажеш, в деякі дні я могла там навіть хоч і поспати чотири години, але я прокидалась і я знала, що сьогодні у мене, наприклад, історія політичних вчень, дуже любила цей предмет, і я швиденько йшла, бігла на маршрутку, потім дві години їхала до університету, але нічого, я в цій маршрутці теж читала, наприклад, Арістотеля. І це було для мене задоволенням. А інколи, коли був якийсь такий предмет, не буду зараз називати його назву, про всяк випадок я думала, о ні, знову сидіти, оце слухати цього для мене, та нудного викладача, слухати ці якісь дивні терміни.
Mm.
Ох, ні. І тут така якась, мені здається, паралель, от навіть подивимося на дитину. От дитина може бути там плакати, вона може вирадувати, але її треба чимось зацікавити, якоюсь новою іграшкою, чимось новим, чи якимось навіть змінами голосу, щоб вона відреагувала і забула про свій якийсь там дитячий сум, печаль, <laughs> і почала усміхатися і веселитися, і все пройде. В принципі, з людиною цей принцип так і, так і далі спостерігається. А якщо ми навіть підемо далі і подивимось, наприклад, чому лінь людям вставати на роботу. А тут не лінь, тут треба просто сісти і свідомо проаналізувати, а чому вам лінь. Можливо, тому що ви просто поспали чотири години і не виспались, і ви просто хочете ще поспати. Так тоді, можливо, перескладайте свій день так, щоб ви <laughs> швидше засинали. Або, можливо, так можна дійти до того, що ви просто ненавидите свою роботу. Вам не подобається ця робота, вам не подобається це виконувати. Так, так тоді треба подумати, що ж би, що ж би таке можливо зробити в своїй роботі.
І маємо слухача. Доброго ранку. Як вас звати і звідки телефонуєте?
Доброго ранку, Олена Киянка. Мені дуже подобається і не лінь вас слухати. Я майже кожного ранку вас слухаю. Ну, признаюся, між однією станцією розриваюсь то туди, то сюди. От, і <laughs> хочу, ну, лінь у мене вистачає. Ну, а зараз нема куди спішити, я вже на пенсії. А щодо ліні, я хочу запитати, от мене е, дуже хотілося, наприклад, е, в програмі, коли була програма з Нищуком, до вас дозвонитися. І про, е, про
О. Це було ще наприкінці лютого, так.
Майдан. Да, да, да. Да. Так, так, я дзвонила, дзвонила, але інші, когось ви випускали в ефір, а мій номер був забитий.
вісімнадцятого числа.
То я не знаю, це мої дзвінки незручні, цензура, чи може лінь було комусь підключитися. Але я дуже хотіла поговорити про Небесну Сотню і згадати свої думки.
Дякуємо.
Можливо, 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 ви слухали запис ефіру.
Дякуємо за цей дзвінок.
Могло таке бути?
А, я зараз, я про, я би прокоментувала, оскільки я гостьова редакторка, і я часто регулюю насправді дзвінки, які надходять.
Якщо...
Ну, дивіться, могла бути дійсно така ситуація, що це міг бути запис, але я дійсно пам'ятаю, що ви додзвонювались до нас, коли був пан Нищук в ефірі. Розумієте, чому така ситуація могла вийти? У нас є, наприклад, дві лінії студійні. На одній із них був пан Нищук, а на іншу додзвонюється багато дуже слухачів. І тут уже, ну, питання до такого, знаєте, рандому, до розподілу, як оператор це розподіляє, могло бути таке, що в цей час додзвонювались дуже багато слухачів, і вони швидше пробивалися, і ми їх брали, цей дзвінок. А ви, коли телефонували, завжди попадали, наприклад, на людину, яка вже додзвонилася, яка вже висіла на лінії і так далі. Тому такі ситуації, на жаль, трапляються, і коли особливо зараз в час пандемії у нас, ем, ну от, наші гості є часто на телефонному зв'язку, а не в студії, і можливості слухачів додзвонитися стає ще менше, такі ситуації, на жаль, трапляються. Ось така відповідь.
Тобто тут та, ніякої змови немає, і на телефоні у нас написані номери телефонів, і на пам'ять ми, звичайно ж, не знаємо, ну, якби...
Так, тобто, який телефон дзвонить, такий, такий я і беру.
Та.
Ми не беремо тільки слухачів, які там уже зразу з порогу мені можуть говорити дуже нечемно, там якісь нецензурні слова, таке дуже рідко, але буває. От коли я таке чую, то так, таких слухачів я не візьму в ефір, бо для чого нам це? <laughs> Нам за, нам за це можуть бути штрафи, між іншим.
Так, так, телефонуйте ж ви, продовжуйте нуль вісімсот сімсот п'ятдесят чотириста дев'яносто, телефон студії Громадського радіо, або пишіть на Viber нуль шістдесят сім шістдесят сім чотириста чотири сімдесят шість. А всередині організму, от які процеси відбуваються, коли нам лінь?
Ой, ну,
От коли ми в апатії?
ну це таке дуже-дуже обширне питання. Мені здається, на нього можна написати дисертацію, і я впевнена, що такі роботи вже навіть написані.
Ну так.
Але от, мабуть, от коли мені лінь, почну з себе, та, я відчуваю просто якийсь такий поганий настрій часто. Це означає, що там мої нейромедіатори в мозку, які відповідають за задоволення, вони такі на нулі, вони не працюють, мені хочеться, хочеться себе якось їх підняти, хочеться повеселитися. Тому от у мене перед лінню часто йде просто от якийсь такий поганий, сумний настрій, скажімо так.
А можна лінь перемогти смачною їжею? Ну, от якщо ці нейромедіатори на нулі, значить, напевно, є щось, що їх заряджає.
Звісно, можна, і, на жаль, це дуже поширена практика, і, на жаль, дуже багато людей так робить.
А.
Ну, мені це всі люди в своєму житті хоча б раз чи кілька разів так робили, але це насправді така стратегія трохи в нікуди.
Як?
Ну, радували себе.
Пускалися берега і йшли во всі тяжкі?
Ну, можна так сказати, ну, скажімо так, радували себе їжею.
Ага.
Просто, ну, інколи це, звісно, виправдано, і, ну, з одного боку, їжа має нам, звісно, приносити задоволення. Це такий стовп нашого психічного здоров'я. Але не можна їжею заміняти якісь свої життєві незадоволення, наприклад. Тому що це може призводити до захворювань, до цукрового діабету і так далі.
Угу.
Тим більше ми радуємо себе часто саме солоденьким, а солоденьке це, ну, воно може бути в нашому раціоні, але в міру. А коли ми починаємо ним заїдати, наприклад, наші стреси, наше незадоволення, так у нас з'являється, ну, зайва вага, і не тільки зайва вага, а, в принципі, проблеми з нашим тілом.
Доброго вам ранку, кажу слухачеві. Доброго ранку.
Вітаю, шановна ведуча. А слухачам цікаво слухати, вибачте, вашу болтологію.
Так.
Спасибо.
О, е, та, тільки ви не представилися, і ми не знаємо, звідки ви телефонували і як вас е, звати.
Дякуємо. Е, дякуємо. А вже немає, вже немає, мабуть, слухача.
Тут цікава, цікава, цікава ситуація, що телефонує людина, яка слухає ефір е, і витратила зусилля, щоб поставити це запитання.
Е, та. Ну, можливо, людині дуже не подобається слухати цей ефір. Ну, дивіться, комусь не цікаво, комусь цікаво. От перед цим дзвонила слухачка, казала, що їй цікаво. Ну, якщо вам не цікаво, то ви можете перемкнути на іншу радіостанцію і підключитися до нашого ефіру пізніше. Це ж таке, всі ми різні, як я говорила на початку ефіру. Комусь більше подобається телефонувати, комусь більше подобається писати. Вам ціка... Вам не цікаво, ну, не слухайте. <laughs> Що, що я можу сказати?
Так, нуль вісімсот сімсот п'ятдесят чотириста дев'яносто телефон для дзвінків у студію. У нас залишається ще близько двох хвилин на цю розмову, або пишіть на Viber нуль шістдесят сім шістдесят сім чотириста чотири сімдесят шість.
І наприкінець я б, мабуть, хотіла так узагальнити, таку, таку риску підвести, що взагалі нами, людьми, керують наші емоції. Подобається нам це чи ні, можна вчитись, звісно, ними керувати, це корисно, така корисна навичка, але вони все одно будуть нами керувати, тому що емоція – це не примха, це часто навіть про концентрацію того чи іншого гормону в крові. Але, знову ж таки, тут треба ну, тримати золоту середину без перекосів, ну, тому що, наприклад, не можна обґрунтовувати свою агресію там, до дружини чи до дітей високим тестостероном. Ну, а часто так я, я чула такі приклади, та? Але, наприклад, те, чому у вас бувають якісь раптові запали злості, оце частково можна обґрунтувати там <laughs> високим тестостероном чи, в принципі, концентрацією його в якихось моментах. Але це, знову ж таки, тільки така напівправда. Тут треба розбиратися, коли виникають такі запали злості, після чого вони виникають. І до чого це я так умно заводжу? <laughs> До того, що часто нами в нашій мотивації керують от любов або керує нами страх. І краще, щоб з нами керувала любов, любов до себе, наприклад, тому що коли нами керує любов, ми більш свідомо ставимось до чогось. А коли нами керує страх, ми не свідомі того, що ми робимо. Ми від чогось будемо втікати через страх. Ми будемо щось маскувати своїм страхом, наприклад. Та? Тобто ми не хочемо думати про зміну роботи, наприклад, бо ми боїмося, що ми її втратимо і там, не знаю, скотимося в бідність і так далі. Чи ми, наприклад, боїмося припинити а, цукрувати чай, додавати цукор в чай, тому що ми думаємо, що ми станемо від цього там нещасливими, що нам буде дуже важко. Але коли ми сядемо, поговоримо з собою і розберемося от на якісь такі зовсім-зовсім дрібні елементи, розберемо суть свого страху, суть своєї мотивації чи її відсутності, ми можемо прийти до якихось таких для себе неочікуваних висновків. І це часто буває дуже так інколи травматично, інколи так сяюче і так далі. І насправді час на те, щоб поговорити з собою, є в кожної людини, тому що навіть якщо ви дуже-дуже зайнята людина, тому що кожна людина може стояти в заторах, чи їхати в метро, чи навіть коли ми знаходимося в душі, чи навіть коли нагріваємо собі воду для того, щоб піти і помитися, у нас цей час є на розмову з собою. І, в принципі, я закликаю наших слухачів і слухачок частіше говорити з собою і знайомитись з собою. Це може бути корисно.
З понеділка.
Ви слухали подкаст Громадського радіо, де я, Катя Мацюпа, ведуча щотижневої рубрики «З понеділка», міркувала з іншим ведучим Громадського радіо Євгеном Саватєєвим про те, чому нам буває лінь щось робити чи не робити.
Ви слухали подкаст Громадського радіо.